На останньому перед початком Вільнюського саміту засіданні Кабінету міністрів України двадцять сьомого листопада прем'єр-міністр Микола Азаров підтвердив, що Україна не змінить рішення про тимчасову паузу в переговорах з Є С. Хоча, як зауважив очільник уряду, процес підготовки до підписання угоди продовжується. Наразі Кабінет міністрів наголошує на проведенні тристоронніх переговорів з Росією та Євросоюзом. Микола Азаров доручив профільним відомствам забезпечити проведення відповідних консультацій та практичних договірних кроків, які відкриють дорогу до підписання договору про асоціацію.
Врегулювати суперечності щодо підписання Україною угоди з Є С допоможуть тристоронні переговори. За словами глави уряду, вони мають зняти суперечності у трикутнику інтересів та дадуть змогу підписати угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом на кращих для України умовах, не втрачаючи ринків ні Росії, ні Європи. Микола Азаров наголошує, наразі головним завданням залишається відновити нормальний торгово-економічний режим з Росією та домовитися про конкретну допомогу з боку східних партнерів.
Україна залишається у переговорному процесі, залишається в проєкті Східного партнерства. Паузу, яку, яка склалася, ми використаємо для того, щоб продовжити вдосконалювати українське законодавство на європейських принципах, вдосконалювати демократичні стандарти, прискорено впроваджувати економіку, технічні регламенти та норми Євросоюзу, підвищувати конкурентоспроможність вітчизняної економіки.
Микола Азаров каже, попри складну економічну ситуацію в Україні, Європейський Союз не поспішає з відповіддю щодо фінансових компенсацій. На висунуті умови Ем Ве Еф європейські партнери ніяк не вплинули. Тож глава уряду наголошує, наразі необхідно вберегти вітчизняну економіку від катастрофічних втрат. Уряд не може погодитись на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, заморожування заробітних плат, пенсій та стипендій. Різке скорочення доходів бюджету неприйнятне для України, зазначив прем'єр.
Європейський Союз не дав практичної відповіді на наші неодноразові звернення щодо пошуку компенсаторів втрат України від закриття ринків Митного Союзу. Ми не отримали жодного підтвердження щодо підтримки з боку європейських і світових фінансових інститутів. Більш того, буквально напередодні підписання угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом Міжнародний валютний фонд висунув Україні абсолютно неприйнятні умови надання кредиту. Причому кредиту в розмірі рівно стільки, скільки ми залишаємося винні фонду.
Тим часом у Мінсоцполітики повідомляють, заборгованість з виплат заробітних плат бюджетникам майже ліквідована. Проблемною залишається лише Чернігівська область. Втім, Наталя Королевська обіцяє вже наступного тижня виправити ситуацію. Профільний міністр зазначила, що до десятого грудня на доручення президента України будуть вирівняні усі заборгованості та соцвиплати.
Для вирішення питання фінансування заробітних плат бюджетників з місцевих бюджетів уряду в жовтні виділив два і одна десята мільярда гривень, як ми це вже про це говорили.
а у листопаді додатково ще сімсот сімдесят один мільйон гривень. І на сьогодні борги по за-, е, заробітній платі працівникам бюджетної сфери є у Чернігівській області.
Натомість, як пообіцяв президент України, у бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року жодні соціальні виплати скорочуватися не будуть, попри складну економічну ситуацію в країні. Більш того, зарплати і пенсії зростатимуть. Тим часом в уряді повідомляють, бюджет допрацьовують. Основний гальмівний фактор – висока ціна на газ. Наразі тривають переговори щодо остаточного ухвалення ціни на блакитне паливо.